Доброго дня! Сьогодні у нас діагностувальна робота «Як бути людиною». Варіант 1. Завдання перше. Оберіть і випишіть правильну відповідь. Що таке здоров'я? А. Стан організму, коли нічого не болить. Б. Стан організму, за якого всі органи добре виконують свої функції. В. Відсутність шкідливих звичок. Якщо потрібно більше часу, відео ставите на паузу. Завдання 2. Випиши чинники, що сприяють зміцненню здоров'я. Загартовування, активний відпочинок, недосипання, перевтома, дотримання режиму дня, дотримання правил гігієни, комп'ютерні ігри. Завдання 3. Напишіть, які захворювання належать до хвороб цивілізації. Діти, ми пам'ятаємо, якщо потрібно більше часу, відео ставимо на паузу. Завдання 4. Допиши вид самооцінки за її характеристикою. Людина поводиться самовпевнено і зарозуміло, не сприймає критику та не визнає власних помилок. Це напишіть, який це вид самооцінки. Завдання 5. Поміркуйте і напишіть приклади міркувань песимістів і оптимістів у разі виникнення певних труднощів. Завдання 6. Поміркуйте і напишіть, які риси характеру притаманні успішним людям. Кінець. Дякую за увагу.